Отже так, майже все от задув. З каточком от ходової я потім от розберусь, тільки от це от, такі от полакував. От, башню теж вже задув. А далі от буде якраз збирати сам кран. От детальки вже наготовив. О, корпус от. Давайте от, коротше, буду якраз його збирати. Докупи. Отже так.
Ти дивись, куди пішов. Кому я це роблю?
Установив оці от люки.
Тобі чи що? Ну да.
О, я думаю, що в них і так, ну, був би доступ. А, ну да, був. Ось от зарані поклеїв. Благо тут все от це поверхність, що тут, що з іншої сторони залакував. От тому зразу встановив. От. То, що вони от того вставляють. О, зарані. Щось ще тут детальку доробив, то що ось я загубив, так що придеться до того ще фарбувати. О.
Та я.
Дальше моя задача буде взяти.
Що йду вийшов? За вікно телефон читаю.
Так от обрізати. От. Щоб під цей уровень даже чуть менше. Во. І вже во, винять цю штуку. Потім наново її вставити вже з самою стрілою. І в кінці от заклеїть от таку от панельку.
Помив руки?
Ось тепер все це одна деталь.
Мило? Да.
Ось тут все позаклеював.
Жидким?
Воно.
Банан.
Ой.
Мені каплю.
Оп. Хоп. І працює все. Тепер осталось от ці от трубочки протягнути, типу насос.
Поділись з гідотою. З другом.
Водогідравліки протягнути. І в принципі буде все. Вуаля, нарешті зібрав башту докупи. Підфарбував. І от, так сказати, це от приклеїв.
Ой, які блоки валяються.
О, і задув ще на додачу.
Забирайте собі.
О, щоб було все однотонне і гарне.
Нічого йому.
О, намучився, конечно, зато результат, ё-моё.
І довго воно буде піндюриться.
І гарно. А, ну і да, він ще оп,
Я поставив нуль три ампера. Воно на нуль п'ять, конечно, але я не хочу насилувати акумулятор.
працює. От так.
Гріться буде.